Що ти їси? Що? Ай, смачненька? От бачиш, потихеньку тільки. Щас дідуль.
Ми навали.
Нарвали, самі нарвали, самі намили. Щас дідуля он подушку винесе в кокон і будеш собі сидіть, як король на іменинах, да? <laughs> Я ляля. Ой, я не можу. Я не можу. Що там таке? Щось не виходить. Давай допоможу. На обід борщик. Вирвала вже своїх отаких два бурячка червоних. Ну, ще маленький, але нічого. Для борщику нормально. Я оце в борщ ще, поки він молоденький, то люблю додавати. А тоді вже я варю без буряка борщ. Все так само, тільки буряк не додаю. Коли тримали корову, то садили ж кормовий центаур, але він схрещений з цукровим. Ото додавали той бурячок у борщ, борщ найдобріший. Ну, якщо цукровий <laughs> буряк, то, то ще краще. Ну, а зараз не садим, то і не додаю ніякого. Урожай збираємо. Діткам уже. Да? Ось дивись, які є горошинки.
Сьогодні в Аврору їдемо.
<laughs> Та поїдемо. Як поспить Орестуня, так і поїдемо. Орест утік. <laughs> Злякався бур'янів. На, Марконь.
А де бур'яни?
Ну, він думав, що це ж бур'яни чи що. Хотів так і, і втік з дідулею. Що, ще рвем? Рвем, що то мало. Шу...
Та мало.
Шукаюся, є всередині, треба поритися трошки. О, раніше на поле ходили на горох. Ой-ой-ой. Десь як почуємо, що хтось їде на мотоциклі об'їжджає, і горох попадаємо, ховаємо, щоб, щоб нас ніхто не бачив, бо ж ходили на, на, на колгоспне поле.
Дерево виросло.
Давно. Ж ви до нас не їздите, так нічого й не знаєте. Що у баби є, а чого нема.
А коли ви його посадили, це дерево?
Що давненько. Давно.
В дев'ятнадцятому столітті?
Століття, еге. На, по одненькій горошинці тільки бери. О!
На здоров'я хто щас їсть горох.
А?
На здоров'я хто щас їсть горох.
На здоров'я. Орестуся, жуй. Ти ж гарно жуєш, по одненькому бери. А так, молодець.
Смачного.
Ага, а він же ж аж солодкий.
Смачного.
Будете торохтіть аж до Чернівців.
Солодкий і сам.
Да, жуй, жуй, жуй. Мої рідненькі. Ой, мої рі...
Так ми не сьогодні в Чернівці їдемо.
Я знаю, там і на завтра хватить.
Та ми і завтра нарвем.
Нарвем. Не, бабулька почистить. Це таке пусте якесь ось. Викинем щас.
Літі думає, як, як приїхали онуки.
Річі так думає, що онуки приїхали. А як ти думаєш, він
І він, е, і він, е, і він стісняється.
що робить? <laughs> Сняється, понятно. Ай, мої горобчики, мої ріднюленькі.
Дід, ти черешню рвеш?
Дід.
Потихеньку.
Ва, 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 ва.
Назад.
Ні.
Ні?
А пішли на, пішли на, на трактор.
Ва.
На трактор.
Трактор, Віка, віка, бік, на біне бігоді, сіли на піде, і так, то ти, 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 та, ти, та, но.
Дир, дир, дир і все. Мій маленький.
Мактур, тала, мактур, міга, міга, так, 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 трактор.
Оце і все. Марчик до того любив велосипедку цю.
Так, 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 трактор. Так, так, трактор.
Ой, рятуйте.
Все, погнав.
Ано.
Справи з оформленням пенсії. Володимир, ви таке за мною уважно дуже стежите. Е, З оформленням пенсії я не заробила пенсії, на жаль, в Україні. Нема в мене, не вистачає в мене стажу. Треба тридцять два, а в мене двадцять шість. Оці шість років я допомагала в бізнесі, та більше доньки. Я в- Ні, ну я в твоєму салоні допомагала.
Ще зроби мене винуват.
А оформляється ж теж, знаєте як, ну з дітей лишній налог тянуть, це ж все родина. І поэтому в мене ці шість років випало із, із стажу. Якраз мене їх і не вистачило. Дякую за красоточку. Чи це може Яні? Да, мені шістдесят, та прямо там, моя Альона. Так що от мене не вистачає стажу. Тепер я піду в шістдесят три, мені дадуть якусь там мінімалку. Ой, дякую вам. Так що так я і живу тепер без пенсії. Ну, я сказала, що тепер мені должні діти платити. Я із-за них втратила шість років стажу. І от це вийде, скільки мені ви должні платити? На дві вісімсот даже.
Скільки хоч.
Ні, ну скільки от, якщо так? дві вісімсот.
п'ятдесят фунтів.
п'ятдесят фунтів.
Я зараз у магазині трачу скільки. Оце вони мені повинні заплатити п'ятдесят фунтів кожного місяця.
Непосильно просто.
От так от. От так. Отут так, от якщо перевести, отут скільки, оце наша пенсія. Отут пенсіонери, які сюди поприїжджали, їм же платить Британія ще плюс вісімсот п'ятдесят фунтів. А з України, привіт, Ніночка, а з України вони получають п'ятдесят фунтів.
І все.
А Британія їм платить вісімсот п'ятдесят фунтів.
І ще й на житло.
Да, ще й за житло чотириста фунтів платить. Навіть не мінімалку, а соціалку. Ну, соціалка — це ж не пенсійний плати. Це, це ж інша та структура соціальної плати. Там через... Мені оце ж як я була в Києві, мені пропонували подати на соціальну. Там треба кожні півроку здавати, там треба дуже багато справок. І, коротше, буду я ждати, доживу до шістдесяти трьох, хай мені віддадуть мої п'ятдесят фунтів. А не доживу, ніяких соціальних я нічого оформляти не буду. Я знаю, Ніночка, що ти вже на пенсії, і що у вас у Білорусі пенсія в п'ятдесят вісім років. Правильно? Скільки б стажу не було, людина в п'ятдесят вісім років йде на пенсію. І там, здається, тільки стаж залежить від розміру пенсії. Так я вроді зрозуміла, якщо я правильно зрозуміла. А в нас же як нема тридцять два роки, то і все. А як оце молоді зараз роботи нема, то де ти заробиш і ті тридцять два роки? Ой, та й двадцять де ти заробиш. А деякі получають ого-го пенсії, як депутати. Чи планують ваші діти залишатись в Лондоні? Ну, це швидше питання до дітей, не до мене. Хто знає, як вони планують, як воно все буде. Мені кажуть, я думаю, що зараз взагалі ніхто нічого не планує. Хто знає, як, як все буде. Які плани. Поки тільки візу продляють на рік, на півтора роки, да, я?
Годи восемь.
Год і во-, рік і вісім місяців, поки тільки так. Ну от, я ж кажу, якщо стаж більше сорока, то і пенсія більша, а в п'ятдесят вісім ідуть. А в нас у шістдесят яке тридцять два роки і йдеш, а якщо немає, то робиш іще.
Поки не вмреш.
Да. А кому й до сімдесяти треба робити, а що? Де ті тридцять два роки, може ж. А докупіть эти шість лет. Та ну, сорок чотири тисячі один рік. сорок чотири тисячі гривень один рік. За шість років скільки треба грошей заплатити? А може, це взагалі, це не, не моя історія і не моя даже пісня.